Ну, при відкритті відчувся характерний запах дешевого взуття китайського. Тобто, оце, що кажуть, що за 30 баксів в Європі можна купити дуже якісну річ. Ну, я в цьому дуже сумніваюся, можливо, так, можливо, але це стосується лише в тому випадку, коли йде розпродаж якихось відомих брендів. Ну, на мене що заспокоює, що ці кроси ми купили всього за доставкою за 12,5 євро. І це гріє душу. Просто треба було терміново дитині в школу на заняття якісь кросівки. Допомоги ми ще не отримуємо. Тому виходимо з ситуації як можемо.